Учасники маршу слави пройшлися Хрещатиком, Майданом Незалежності. Наразі ж вони зібралися під стінами Верховної Ради. Найбільше люди очікують державного визнання та надання статусу учасника бойових дій та пільг для воїнів УПА. Але мирна акція на підтримку ОУН та воїнів УПА тривала недовго. Ще до початку голосування нардепів молодики у балаклавах почали закидати правоохоронців димовими шашками та відверто погрожувати медіапрацівникам. Антикорупційні закони ухвалили, і от вони, перші провокації. Ухвалено чи не ухвалено закон УПА?
Просто тут стоять, все, ми не будемо прориватися.
Навіщо ви штурмуєте?
Ми не прориваємось і не штурмуємо.
А що ви робите?
Не задавайте провокативних питань, йдіть звідси.
Близько дуже. Навіщо?
Я зараз ваш мікрофон заберу.
Не заберете в мене мікрофон, ви не маєте права. Я вас зараз заберу балаклаву вашу красиву. Послушай, так вести себя нельзя. Терпіння у так званих прихильників Української повстанської армії закінчилося на п'яту невдалу спробу нардепів внести до порядку денного закон про статус учасника бойових дій з наданням пільг воюючій стороні. Ні звернення Турчинова, ні духовного отця не вгамували настрої борців. Як результат, мирний марш слави на честь дня створення Української повстанської армії закінчився нічим. А парламентарі навіть не внесли до порядку денного питання про надання статусу учасника бойових дій воїнам УПА. Анна Єва Мельник, Павло Бориско, служба інформації за київським часом.